На Голос ТВ новий інтернет-проект «Голос народу» для українського народу, де ви, шановні телеглядачі, матимете можливість почути та побачити думки громадських діячів, суспільно активних як і чиновників, так і співаків, політиків та просто українців.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях прекрасна людина, відома і знана не тільки на Прикарпатті, але й Україну і її світ, тому що те, чим займається пані Ірина Батюк, воно є щось неординарне, особливе, воно створює те, що змінює думки людей, життя людей і популяризує нашу Україну. У нас в гостях директор школи розвитку сучасного мистецтва «Стартім», правильно? Ірина Батюк. Вітаю вас. Пані Іра, у вас така професія, що ви хтось лікує тіло, а ви лікуєте своєю піснею, тим, чим ви займаєтеся душу, розвиваєте інтелект, розвиваєте таланти. Розкажіть трошки про свою діяльність, про свої успіхи, про тих дітей, які продовжують десь вашу діяльність не тільки в Україні, але й за кордоном.
Ну, успіхів у нас достатньо багато на цей час. Школою розвитку сучасних мистецтв «Стартім» ми стали недавно. До цього часу це була перша вокальна школа Ірини Батюк, де основним напрямком був вокал. Ось пісня, вокал зараз уже трошечки розширилися наші, наша діяльність, тобто у нас і займаються, можна навчитися і бути ведучим, і навчитися бути актором, і навчитися бути навіть танцюристом. Ну, хоча насправді основним напрямком все ж таки залишається виховання справжнього артиста-вокаліста. Ось.
Що, що цікавого заплановано на найближчий період часу вашої діяльності і якій тематиці, якому співу от ваші діти надають перевагу?
Зараз ми готуємося інтенсивно до весни, до літа, тому що весна-літо – це завжди сезон, де є багато фестивалів, конкурсів, запрошень на концерти. Щойно закінчилися зимові канікули. Нещодавно наші вихованці їздили колядувати в сусідню республіку Польща. Ось, і несли нашу українську пісню, нашу українську коляду в великій кількості і польського населення, і також тих українців, які вже багато років проживають в Польщі, які там народилися, ось, які туди переїхали. Всі були в захваті просто, тому що ну, не кожен день почуєш нашу пісню. От, і е, друге питання, я перепрошую, забула. Що?
Питання стосувалося того планів ваших, вашої е, студії, вашої е, школи.
Ну, планів дуже багато, тобто планів безліч, плануємо далі виховувати наших юних, молодих, красивих дітей і молодь, тому що це основна задача нашої школи.
Що, на вашу думку, відбувається зараз в Україні і як воно впливає на творчість і творчий потенціал української молоді?
Ну, насправді на Україні, в Україні зараз відбуваються і настали достатньо такі важкі часи, це усвідомлюють всі, і е, ми також чим можемо долучаємося до того, що, що від, ну, тобто відбувається, мається на увазі в плані допомоги. Тобто ми стараємося виступати на благодійних концертах в підтримку армії, для дітей-переселенців. Ось, е, також ми стараємося співати патріотичні пісні.
Вашу думку, потрібно змінити навіть в плані культури і пісні в Україні. Які поради можна дати навіть нашим чиновникам, тих, тим, хто дивиться наш проект, які би хотіли, можливо, долучитися до тої діяльності, яку ви проводите, щоб дійсно Україна розвивалася і формування позитивного іміджу в Україні і світі дійсно було на найвищому рівні?
Ну, по-перше, потрібно підтримувати нашу культуру, тому що якщо буде підтримуватись культура, буде виховуватись правильна, здорова нація. І культуру, і освіту важливо підтримувати. По-друге, потрібно все ж таки давати більше можливості ротації для української пісні, тобто, щоб і телебачення, і радіостанції все ж таки крутили україномовну пісню. Не, звичайно, не якось не принижуючи права також і російськомовної і так далі, але все-таки українське має бути на першому плані. Бо, на жаль, зараз українську пісню набагато менше можна почути в ефірах і телебачення, і радіостанцій. Навіть після Майдану і навіть з тим, що, що зараз відбувається, в якісному плані не змінилось нічого. І мене дуже подивувало от останній концерт, де ми були такий, ну, дуже великий концерт, гарний, наші діти співали з Віктором Павліком разом в одному номері, тобто вони співали е, дует, не дуетну пісню, тобто це виходило як великий ансамбль дітей, співає з е, відомим артистом, заслуженим артистом України Віктором Павліком. Ось, це була збірна наших всіх відомих зірок українських найвищого рівня. І мене вразило те, що дуже багато наших артистів співали російською мовою, навіть тих, які в побуті розмовляють українською. І це є топовий канал України, це показував, потім транслював. Тобто це єдине, ну це, це дійсно мене здивувало і болить.
Що для цього потрібно? От, ну, десь абсолютно з вами лояльна, тобто ми розуміємо, що всі зміни треба починати з себе, але, можливо, варто порадити нашим чиновникам, ті, які у найвищій гілці влади відповідають за культуру, так? Що потрібно змінити, щоб, ну, ми говоримо про формування іміджу України в світі, але треба починати формувати імідж у себе з найнижчого рівня, з вихованості і тому подібне.
Ну, ми чим можемо, тим і це змінюємо. Я настільки, ну, вже давно працюю в сфері культури, е, і, будемо так казати, я є підприємцем, я плачу податок. Е, на жаль, на е, роботу в культурі такі спеціалісти, як я, не потрібні, топові спеціалісти, які запрошують будь-яке місто України. Ось, і е, скільки раз я просила, там, допоможіть, е, щось підтримайте. Е, на жаль, мене підтримували мало хто. Ну, наприклад, молодіжна адміністрація підтримувала це, ви знаєте, Ось це ті люди, які завжди підтримували, але в принципі десь у вищих гілках влади завжди не чули якісь такі пропозиції цікаві, можливо, якісь... Тобто в нас на Прикарпатті можна робити будь-що, в нас можна робити фестивалі масштабні, в нас можна робити багато речей. І в нас саме основне, що в нас збереглася, це культура, в нас збереглася українська пісня. І в нас потрібно це навпаки розвивати, підтримати. У нас ми можемо стати плацдармом для цього, але, на жаль, чомусь у нас все ну, принижується до якоїсь шароварщини, до низькопробного чогось, я навіть ну, не можу це описати словами. І ми, власне, як люди, які працюють, розвиваючи нашу молодь без підтримки держави, стараємося привити любов до української пісні, до української музики, до всього українського. Стараємося робити це максимально якісно.
Куди до вас можна звертатися нашим телеглядачам та тим, хто дійсно хоче співати професійно, хто хоче їздити за кордон, репрезентувати там нашу Україну та виступати на різних фестивалях не тільки українського, але й міжнародного рівня? Якраз маєте можливість звернутися до всіх.
Можна знайти в інтернеті наші сторінки, продюсерський центр «Стартім». Я думаю, що зразу виб'є і без проблем. Звертайтесь до нас, ми чекаємо нові, нових, обдарованих, яскравих, талановитих.
Ми вам дуже дякуємо. З нами в гостях була Ірина Батюк, директор школи розвитку сучасних мистецтв «Стартім». Ми говорили про культуру, про пісню і впевнені, що якщо ви правильно переглянете нашу програму, у вас є талановиті діти, друзі, знайомі, то саме завдяки і вашій школі, і тим надбанням, які є, Україна буде в плані культури та співу найкращою. До зустрічі!
Oh ma douce.